За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання усім! Сьогодні ми занурюємось у, здавалося б, короткий, але насправді надзвичайно глибокий текст. Це вірш Григорія Сковороди «De libertate». Ну, от є у нас уривок, і ми спробуємо разом розібратися, що ж таке свобода для Сковороди і чому вона така цінна.
Так, вірш невеликий, але концентрований. І, до речі, вже сама назва «De libertate» – це ж латина про свободу.
Ага, тобто він одразу задає такий, знаєте, філософський тон.
Саме так. Це ніби відсилання до ширшої європейської традиції роздумів про свободу, не просто локальна тема. Цікаво. Ну, давайте тоді до тексту. Починається ж усе з прямого питання. Що є свобода? Добро в ній якеє? Так, він ніби запрошує до діалогу, до роздумів. Але потім одразу ж іде оце порівняння з золотом. Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне. А далі взагалі різко. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Оце так порівняння. Ну, це надзвичайно сильний образ. Сказати, що все золото світу – це просто болото, порівняно зі свободою. Це ж, власне, ціннісна революція.
Тобто матеріальне багатство, яке, ну, зазвичай вважається вершиною прагнень.
Він просто знецінює. Радикально. Каже, що справжня цінність – вона не матеріальна. Свобода. А все інше, ну, навіть не другорядне, а брудне болото. Це, знаєте, як маніфест проти панівних уявлень. І одразу після цього такий дуже особистий момент. «О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись». Це ж звучить, ну, майже як якась молитва, правда?
А вже ж, це відчуття екзистенційного страху. Втратити свободу для Сковороди – це не просто втратити якісь права.
А що тоді?
Це, по суті, втратити себе, перетворитися на дурня, як він пише. Тобто прожити життя без сенсу, змарнувати його. Свобода – це умова гідного, осмисленого існування.
Розумію. І от після цієї такої особистої, майже інтимної ноти раптом поворот до історії.
Так, дуже неочікуваний на перший погляд.
«Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане герою». Чому раптом Хмельницький? Як це пов'язано? Оце ключовий момент. Сковорода тут, як на мене, поєднує два рівня свободи. Оту внутрішню, особисту філософську.
Так, про яку він говорив до цього.
Так, і зовнішню, колективну, народну волю, боротьбу за незалежність. І Хмельницький, названий «Вольності Отче», стає символом саме цієї боротьби.
Тобто особиста свобода невіддільна від свободи народу, від історії.
Виходить, що так. Для Сковороди це, здається, єдине ціле. Не можна бути по-справжньому вільним духом у поневоленій спільноті. І навпаки, боротьба за спільну волю надає сенсу й особистому прагненню свободи. Хмельницький тут – це втілення вибореної волі.
Так, тепер картина стає значно повнішою.
Отже, якщо спробувати підсумувати, для Сковороди свобода – це, абсолютна цінність. Вона вища за будь-які матеріальні блага, за все те золото, яке насправді болото.
І вона має як особистий духовний вимір.
І суспільно-історичний. Це і основа гідності людини, і пам'ять про боротьбу за волю народу.
І от думаєш, яке ж значення це все має сьогодні? Мабуть, ці рядки – це таке вічне нагадування. Нагадування про те, щоб ми самі себе питали, а що для нас є свобода? Чи не спокушаємося ми часом на якісь сучасні аналоги того золота, які насправді є тим самим болотом?
Точно. І, можливо, на завершення така думка для роздумів. Сковорода протиставляв свободу золоту, матеріальному багатству. А що сьогодні може виступати в ролі такого болота? Які сучасні ілюзії, спокуси, можливо, навіть якісь ідеї чи комфорт можуть заважати нам бачити справжню ціну свободи? Ціну, яку, як показує історія, часто доводиться платити.